Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Леді та Блудько». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Ця зворушлива історія почалася ще на Різдво. Коли Дарлінг розпакувала подарунок від Джима, вона побачила гарненького кокер-спанієля. «Який милий!» – вигукнула вона у захваті. «Мила», – поправив її Джим, – «хочу зауважити, що це маленька леді». Так цуценя і назвали – Леді. Час минав. Леді виросла тендітною та пухнастою, схожою на справжню іграшку. Джим та Дарлінг обожнювали свою улюбленицю і балували її як справжню даму. Аж якось леді помітила, що закохана пара почала їй приділяти менше уваги. Вони займалися лише собою, тримаючись за руки, і весь час шепотіли про якогось таємничого Агуська. Леді замислювалася над тим, хто ж може бути тим Агуськом, але нічого не могла вигадати. Однак на душі в неї ставало все смутніше. Вона нудьгувала і самотньо тинялася по обійстю, аж доки одного дня пес-волоцюга не проліз до неї крізь дірку в паркані. Леді ніколи не зустрічала раніше такого дивного пса. Пес представився Блудьком, а коли він поцікавився ім'ям леді, та відвернулася з обуренням. «Я не спілкуюся з незнайомцями», – зарозуміло промовила вона. Блудько лише помахав хвостом і відбіг убік, але вже за парканом широко посміхнувся і гавкнув. «Перечуваю, що ще зустрінемося, леді». «Звідки він знає моє ім'я?» – здивувалася вона. Наступного дня леді здивувалася ще більше, коли вдома побачила нового члена сім'ї. Вона придивилася до немовляти і подумала: «То це є Агусько, про якого господарі останнім часом стільки говорили. Він майже такий само гарний, як і цуценя спанієля». Життя й надалі спливало щасливо, аж до того дня, коли господарі вирішили поїхати у відпустку. Опікуватися дитиною і леді вони попросили тітку Сару. І тітка Сара приїхала, але не сама. З кошика, якого вона тримала у руці, стрибнули на леді дві пари злих очей.
Очиська належали парі сіамських котів, улюблениці тітки Сари. Вона нікуди без них не мандрувала. Коли ж тітонька випустила котів з кошика, то ті стали вороже шипіти на леді. «Геть з дороги!» – занявкали коти. «Терпіти не можемо собак». Бідна, розніжена леді. Ніколи в житті вона не стикалася з такою брутальною поведінкою. Але не це було найгірше. Леді одразу ж відчула, що тітка Сара також її не любить. Вона з розпачем дивилася услід господарям. «Ох, ні, не лишайте мене тут одну», – думала вона з жахом. Скориставшись тим, що тітка Сара пішла на гору займатися дитиною, нахабні котиська почали повсюду скакати. Потім стали добиратися до клітки з канаркою та акваріума із золотою рибкою. Умить вони повністю перевернули догори ногами вітальню. Тітка Сара почула гармидер, а коли зійшла донизу, вилаяла леді за весь той жахливий безлад. Потім вона вхопила віника і вигнала бідну собаку на двір. Леді була так обурена цією явною несправедливістю, що вирішила втекти з дому і не приходити, поки господарі не повернуться з відпустки. «По самісінькі вуха сита компанією тітки Сари та її котів», – сказала сама собі леді. Вона довго тинялася вулицями, аж поки не опинилася в занедбаній і понурій місцині. Раптом вона почула грізне гарчання, а за мить угледіла зграю псів з вишкіреними зубами. Вони збиралися напасти на леді. І раптом, на превеликий подив леді, як з-під землі виріс Блудько. Він відважно кинувся на хижих волоцюг. Блудько бився, мов лев, обороняючи леді, і вже за хвилину розігнав псів на всі чотири сторони. Леді була дуже щаслива, що Блудько її врятував, і що нарешті має кому повідати про свою неприємність. Вона розповіла йому всю історію з тіткою Сарою та сіамськими котами. «Все буде добре», – втішав її Блудько. «Ходімо, я запрошую тебе на смачну вечерю». І вони разом покрокували в бік ресторану. Власником ресторану був приятель Блудько, романтичний італієць Антоніо. Він всадив пару за столик і подав їм велику тарілку чудових спагетті. При цьому він грав на акордеоні, співаючи зворушливі серенади.
Ох, який чудовий вечір, подумала леді, дивлячись на Блудько з усе більшою симпатією. Після вечері закохані гуляли по парку. Вони ніжно дивилися одне на одному в очі. На ніч вони відшукали собі приємне місце на м'якому газоні парку і солодко заснули. Наступного ранку леді прокинулася в чудовому настрої. Разом з Блудьком вони вирушили на прогулянку по місту. Було дуже приємно до того моменту, поки Блудько не помітив зграю курей в кутку чийогось подвір'я. «Чуєш? Це кури!» – збуджено сказав він. «Кури несуть яйця, а яйця – це найкраща страва на сніданок». «Припини, не роби цього, зараз нас хтось упіймає», – заскиглила леді. Але Блудько був настільки захоплений ідеєю, що не звертав ні на що уваги. Скоро з'явився власник курей, якому зовсім не сподобалось те, що він побачив. Тому він одразу викликав бригаду, яка полювала на бездомних собак, щоб вони упіймали Блудько. Спритник зумів утекти, але леді, яка не мала досвіду в таких ситуаціях, опинилася за ґратами. Притулок, до якого потрапила леді, був жахливим понурим місцем, і вона почувалася приреченою. Ніхто раніше не замикав її у клітку. На щастя, інші собаки були цілком милими і поводилися приязно. Вони розказали, що леді нема чого боятися, оскільки у неї є нашийник з іменем і номером. Товариші по нещастю мали рацію. Наступного дня один з працівників притулку взяв леді на повідець і відвів додому. Тітка Сара була дуже розгнівана і цього разу прив'язала леді ланцюгом біля будки. Спанієлька була присоромлена і упокорена. Перший раз хтось посмів з нею так вчинити. Незабаром з'явився Блудько, щасливий від того, що з нею нічого не сталося. Але леді взагалі не хотіла на нього дивитися. «Іди геть, це твоя провина, ніколи більше не потрапляй мені на очі», – казала вона. Леді мучилася від самотності і ганьби. Вона мріяла про повернення своїх добрих господарів. Вона не могла заснути, бо весь час думала про підступ, який вчинив Блудько. Раптом вона помітила в кущах якийсь рух. То був великий грізний щур, що прямував до будинку.
Щур видерся на дах і зник у відчиненому вікні дитячої кімнати. Леді грізно гарчала і шарпала ланцюгом, щоб звільнитися. На допомогу прибіг Блудько. Він почув гавкіт і одразу зрозумів, що діється щось недобре. «Не можна гаяти часу!» – вигукнув він. На щастя, він побачив шпарину в кухонних дверях. Блудько помчався за небезпечним гризуном. Слідом за ним побігла і леді, якій врешті вдалося розірвати ланцюг. Вони вскочили у спальню, і Блудько відразу кинувся на щура. Раптовий галас розбудив немовля і тітку Сару, яка прибігла подивитися, що діється. Вона не помітила мертвого щура і сильно розізлилася на обох собак.
Ану геть звідси, розбишаки, я вам покажу.
Вона загнала леді і Блудько мітлою до підвалу і замкнула їх там на 4 клямки. Тітка миттю викликала людей з притулку для собак, щоб вони забрали Блудька. У ту мить, коли загратований віз виїжджав з брами, на подвір'ї з'явилися господарі леді. «Що тут відбувається?» – запитав Джим, а тітка Сара почала довгу оповідь про нечемну поведінку леді. «Не хочеться вірити, моя красуня, що ти так бешкетувала», – сказав він. Леді мусила якось пояснити господарям ситуацію і вирішила показати їм мертвого щура у спальні. З гавкотом вона помчала нагору, коли всі прибігли до дитячої кімнати. Леді привела їх до мертвого щура, що лежав за фіранкою.
Ой, Леле, я думала, що леді і той задрипаний пес хочуть зробити малому якусь кривду, а вони навпаки захистили його від цієї потвори.
Зойкнула тітка Сара. «Ми повинні забрати того пса», – вирішив Джим. Він упіймав таксі і вирушив разом з леді навздогін за Блудьком. На щастя, вони швидко наздогнали загратовану будку, і за хвилину Блудько знову був на свободі. Джим поглянув на щасливу мордочку леді і вигукнув зі сміхом. «Ой, бачу, що справді цей приблуда тобі подобається. Після його героїчного вчинку мені не залишається нічого іншого, як попросити його, щоби він залишився з нами». На думку леді, це була геніальна ідея.
Блудько навіть не уявляв собі, яким приємним є родинне життя. Він тішився дружбою з господарями і був по вуха закоханий у свою красуню леді. Коли ж настало чергове Різдво, під ялинкою знайшлися 1, 2, 3, аж 4 маленьких цуценяти. Блудько з батьківською гордістю приглядав за малюками. І це було найкраще зі всіх свят. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.